Чисте місто – чисте життя. Місто прокидається. Воно гарне, свіже і затишне. Тут хочеться гуляти і дихати на повні груди. У місті є підприємства. Вони роблять для нас корисні речі – одяг, хліб, книги, іграшки. Але іноді ці підприємства забруднюють повітря. Важкий дим і пил роблять його брудним, і дихати людині стає важче. Ще одна проблема – це сміття. Коли підприємства виробляють багато товарів, залишається багато непотрібних відходів. Якщо їх не прибирати, вони засмічують наше місто та річки. Сміття та забруднене повітря шкодить усьому довкіллю – деревам, воді, тваринам. Природі дуже важко відновитися самостійно. Коли сміття викидають не у спеціальні баки, а просто на землю чи біля річки, воно стає дуже небезпечним. Пластик не розкладається десятки років і забруднює довкілля. Сміття приваблює тварин, які можуть ним отруїтися. А якщо відходи спалюють просто неба, в повітря виділяється дим і отруйні речовини, які шкодять і природі, і людям. Тому дуже важливо сортувати сміття і викидати його у правильні місця. Та вихід є. Підприємства можуть встановлювати фільтри, а люди сортувати сміття і переробляти його. А ще ми можемо садити більше зелених дерев, щоб очищати повітря. Тож, коли ми разом дбаємо про природу, наше місто стає чистим і здоровим, а чисте довкілля – це щасливе життя для всіх.